Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга друга. Світ замків. Глава дев'ятнадцята. Зелена долина. Діти спустилися з плато і опинилися на березі невеликого озера. Його вода, мов дзеркало, відбивала яскраву зелень дерев та блакитне небо. Вітер лагідно грав з листям, створюючи ніжний шепіт навколо. У центрі озера затишно влаштувався маленький острівець. Його покривала м'яка трава та крихітні квіти, що розпустилися у різнокольорових плямах. По краю озера тяглася ледь помітна стежка. «Цікаво, що там на цьому острові?» – спитав Тимко. «Попливи і дізнаєшся», – запропонувала дівчинка. Діти почали огинати озеро і через якийсь час побачили, що до озера по воді веде стежка з валунів, що близько розташовані один до одного. І тут Тимофій не втримався. «Я швидко, я тільки одним оком подивлюся». Хлопчик бігцем поскакав по валунах і за хвилину був уже на острові. Він почув дивний звук, як від барабана. «Невже і тут є скелети, що танцюють? Та ще день, а вдень вони не шастають», – подумав Тимко і вирішив подивитися. Пробираючись зрідженим чагарником, хлопчик тихенько підійшов до галявини і, ховаючись у гілках чагарника, став дивитися, що там відбувається. На галявині, де росла трава та маргаритки, він виявив справжню вечірку кроликів. Начебто кролячий діджей оголосив: «Сьогодні вечірка на галявині!» Скрізь були кролики різних розмірів, кольорів та вух. Деякі з вухами, які, здавалося, готові піднятися в небеса, а інші з вухами, які були у два рази більше, ніж самі кролики. Один кролик, здається, був діджеєм, бо сидів у центрі галявини і на барабані лапами відбивав ритм невідомої музики. Інші кролики ніби танцювали довкола. Одні ляскали вухами, інші відбивали в такт чечітку, треті крутилися на спині в брейкдансі, ляскаючи себе по животу, четверті танцювали парами щось на зразок танго. Тимко із захопленням спостерігав за цією кролячою дискотекою. Невже вони теж червоних грибів наїлися? Але гриби на тварин ніяк не діяли, розмірковував хлопчик. Раптом він почув, що йому хтось дме у вухо. Це Алекс примостилася ззаду і теж спостерігала за танцюючими кроликами. Раптом на галявину вискочив гавчик, і всі танцюристи миттю розбіглися. А одному не пощастило, він став здобиччю пса. «Ну от, гавчику, весь концерт зіпсував, коли ще таке побачиш?» – з жалом промовила дівчинка. Але псові було все одно, він насолоджувався своєю здобиччю. Діти повернулися назад на стежку, де на них чекав мул і нямчик, що гордо сидів на ньому. Компанія продовжила свій шлях, через який час їх наздогнав дуже задоволений пес. Тимофій читав свої вірші. Танцювали на галявині кролі танго та фокстрот, плескали собі вухами без проблем і без турбот.
Діти з цікавістю розглядали навколишній новий світ. Уздовж стежки на луках вони помітили тварин. Це паслися домашні кози та вівці. До речі, вівці були чотирьох кольорів – білі, чорні, рожеві і навіть помаранчеві. «Та тут є вівці Барбі!» – показуючи на рожевих тварин, здивувався хлопчик. Раптом одна помаранчева вівця щось не поділила з козою і почала з нею бодатися. «Рудий, рудий з заплатою, добанув козу лопатою!» – прокричав Тимко, вказуючи на тварин, що з'ясовували відносини. «У них немає лопати», – зауважила Алекс. «Ох, не романтична ти дівчинка, Алексе! Ти тільки уяви, як коза з вівцею б'ються на лопатах», – запропонував хлопчик. Дівчинка приснула від сміху, уявляючи такий бій. Але тут з'явилися ще дивні створіння. Це були великі зелені павуки з великими квіточками позаду. «Я не зрозумів, це у них що у п'ятій опорній точці стирчить?» – придивлявся Тимко. «Квіточка», – мило відповіла дівчинка. «А я думав пропелер, щоб легше злітати». Пауки не звертали уваги на мандрівників, вони бігали від квітки до квітки, збираючи нектар. Діти успішно обігнули озеро і вийшли на рівнину, в центрі якої протікала неширока річка, через яку в багатьох місцях були перекинуті містки з валунів. Уздовж річки продовжувала бігти доріжка, а по обидва боки річки розкинулися тераси, на яких під лагідним сонцем колосилися золотисті каскади пшениці, створюючи картину достатку та догляду. Тераси пшениці змінили різнокольорові городи із овочами. Тут серед рядів моркви, картоплі, помідорів та баклажанів працювали фермери. Алекс підбігла до одного з них і запропонувала обміняти овочі на смарагди. Фермер швидко погодився і через деякий час сам приніс два кошики, наповнені овочами. Алекс була в захваті, її чекала нарешті смачна рясна вечеря. Через деякий час доріжка пірнула у фруктовий сад. Діти йшли між фруктовими деревами, насолоджуючись ароматом яблук, груш, слив. На гілках дерев веселилися птахи, співаючи свої мелодії в унісон із шелестом листя. Сонячне проміння проникало крізь листя, створюючи гру світла і тіні, які танцювали на землі. У саду діти побачили фермера, який зривав фрукти, та запропонували йому смарагди в обмін на кошики різних фруктів. Фермер швидко погодився і допоміг дітям прив'язати кошики до спини мула. «А тут фермери не такі жадібні, як у світі грибів», – зробив висновок Тимофій. Мул був повністю завантажений припасами, але він йшов зовсім цього не помічаючи. «Бідний мій силач», – подумав хлопчик і простяг йому морквину з кошика, що миттєво зникла в роті мула. Діти вийшли із саду.
Перед ними розкинулось чудове село, а перед селом стояв велетень. «Не хвилюйся, це залізний голем села. Він захищає поселення від злих монстрів», – заспокоїла Тимофія Алекс. «А я то думаю, чого мені так не вистачає, а це виходить, що чудовий хлопець розігнав усіх зомбаків». Залізний голем був потужним витвором, зібраним із блоків заліза. Він мав дві могутні ноги, широкі плечі та масивні руки, які готові були розгромити будь-якого ворога. Очі залізного голема світилися блакитним світлом, надаючи йому ворожого вигляду. Він перебував у стані готовності вступити в бій, якщо селу буде загрожувати небезпека, і тому дітей він зустрів насторожено. Але коли Алекс запропонувала йому смарагд, він відступив з дороги і пропустив мандрівників. «Це що, плата за проїзд?» – запитав Тимко. «Ну, що з того, він пропускає нас у своє село, і ми маємо його задобрити». Діти пройшли вулицею села, по обидва боки якого розташовувалися маленькі, але гарні будиночки. Сонце вже торкнулося вершин гори, і мандрівникам треба було знайти місце для ночівлі. Вони вирішили переночувати за селом. Пройшовши трохи в пошуках зручного місця, скрізь були або загони, або городи, діти натрапили на занедбаний будинок, що стояв серед верб біля невеликого ставка. «Те, що треба», – промовила Алекс, прямуючи до будинка. «Ти впевнена, що він порожній? Може, там є господар?» – спитав хлопчик. «Це будуть його проблеми. Я ночуватиму тут», – безапеляційно заявила дівчинка. Діти увійшли до занедбаного будинку. Усередині вже проросли на підлозі трава та квіти, але пилу не було, ніби хтось його ретельно витирав. «Збігай і збери хмиз для каміна, зараз буду готувати вечерю», – скомандувала дівчинка. Дрова не треба було шукати, вони були акуратно складені біля будинку, і Тіма, набравши їх, заніс до хати. «Принеси води», – знову скомандувала Алекс. «Гаразд», – погодився хлопчик і пішов за водою. Добре, що поряд з будинком дзюрчало джерело зі свіжою крижаною водою. Коли Тимофій приніс казан води, у Алекс уже все було почищено та порізано. Все це і шматочки м'яса, добутого псом, були закинуті у казан і залишалося тільки чекати. Сонце вже сіло, і діти запалили лампу, коли почули скрип дощок стелі. Гавчик злиняв на полювання, тому звукових сигналів ніхто не подавав, і діти обережно піднялися на горище. Там вони побачили селянина, але якогось обдертого, облізлого, який забився у куток і, здається, боявся дітей більше, ніж вони його. «Це зомбі-мешканець, стій тут, не підходь до нього, я зараз», – промовила дівчинка, злітаючи зі сходів. Через хвилину вона принесла кухоль з якимось зіллям і поставила на середину горища, запрошуючи знаком зомбі. Вона відійшла в кінець горища, де стояв Тимко, і потягла його вниз.
Що ти йому принесла? Запитав хлопчик. Зілля зцілення. Його можна врятувати або цим зіллям, або золотими яблуками. Яблук у мене немає, а от зілля хоч греблю гати. Добра болотяна бабуся подарувала. Бачив я, як вона тобі це зілля дарувала, засміявся Тимофій. А ти думаєш, чим я там у підвалі займалася? Там у бабусі була на кшталт лабораторія, де вона готувала своє зілля, а мене змушувала за суп з жабами товкти трави, пояснила дівчинка. Ходімо вечеряти, цей не спуститься до ранку. А він нас не того? Чого того? Чи не покусає нас вночі? Він уже нікого не покусає, відповіла Алекс, насипаючи в миску чудове овочеве рагу. Сказати, що діти їли, не сказати нічого. Діти накинулись на рагу і не зупинялися, поки не спустошили весь казанок. Вони вже почали збиратися лягати спати, коли почули скрип дверей. До відчинених дверей гордо увійшла курка, на якій сидів маленький зомбі, одягнений в залишки одягу, який вороже дивився на дітей. Тимко приснув від сміху. «Це що за курячий вершник?» – запитав він. «Познайомся, це зомбі-наїзник. Він знаходить собі потрібну жертву і їздить на ній, поки та не відкине ноги. Напевно, це він вкусив нашого хазяїна будинку. Інших монстрів я тут не бачила. Взагалі, зомбі-наїзники зустрічаються вкрай рідко. Тобі пощастило», – пояснила Алекс. «Так, я дуже щасливий». Дівчинка повільно почала підходити до наїзника і миттєво виконала свою знамениту кружицю. Бах! І від зомбі нічого не залишилося. Вірніше сказати, лише гнила плоть. Шалена курка, звільнена з багатоденного рабства, кілька раз обігла кімнату з гучним кудахтанням і зникла за дверима. Алекс тим часом гидливо зібрала плоть і викинула її назовні. «Нема чого тут смердіти, поки я спатиму», – з роздратуванням промовила дівчинка. Вона лягла на ліжко, коли почула запитання від хлопця. «А цей на горищі точно нас сплячими і тепленькими не покусає?» «Точно, спи!» «А якщо він не схоче пити твій напій?» – не вгамовувався хлопчик. «А ти відмовився б від солодкого гарячого шоколаду, якби місяць нічого не їв?» – перепитала дівчинка. «Ні, я б його випив. Ось і він вип'є. Спи!» Дівчинка тихо засопіла. «Хоч би гавчик уже прибіг, де його носить, коли так потрібен?» – бурчав хлопець, укладаючись у свій мішок, вирішивши не гасити світло. Чи мало що?
Вночі хлопчикові снився сон, що зомбі-житель стрункими рядами рухається на нього, щоб покусати. Тому спав він неспокійно, раз у раз прокидаючись, перевіряючи, чи немає поруч із ним небезпечного зомбака. У наступній главі ви дізнаєтесь, як друзі подолали гірську ущелину та яких дивних істот вони там зустріли. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.